Hello everyone! Привіт усім! Хочу сьогодні познайомити вас із цікавим посібником від видавництва Лінгвіст, яке називається Linguist A B C Book. Цей посібник прийде на допомогу діткам віком від п'яти до дев'яти років для того, щоб вивчити літери англійського алфавіту. Як бачите, посібник буде працювати разом із безкоштовним інтерактивним додатком, скористатися яким можна буде, відсканувавши Q R-код на кожній із сторінок. Давайте тепер подивимося детальніше наш посібничок. На першій сторінці ви бачите зміст. Починаємо ми із вигляду загального алфавіту. Далі йдуть кожна із літер, в такому ж порядку, як вони знаходяться в алфавіті. Далі маємо кілька сторінок з іграми та знову завершуємо все загальним виглядом алфавіту. Давайте для прикладу відкриємо відразу сторіночки два, три та побачимо наш алфавіт англійський. Це робиться для того, щоб дітки ближче з ним познайомилися, бачили самі літери та кілька прикладів картинок із словами, які зустрінуть в подальшому. І так само ці слова будуть зустрічатися дуже часто діткам в іграх, які будуть вони бачити в інтерактивному додатку. Відкриваємо наступну сторіночку. Це у нас сторіночка чотири та п'ять. Як бачите, обидві сторіночки всі стосуються нашої однієї літери. У нас перша літера A. Ось розглянемо для початку сторінку четверту. У нас є на кожній із сторінок по три вправи, по дві, по три, які будуть працювати із нашою літерою. Кожна із пояснень у нас є двома мовами, як англійською, так і українською. Завдання спрямовані на те, щоб діти краще запам'ятали різницю між самою літерою та між звуком, який дає літера, та навчилися розрізняти велику і малу літеру, навчилися їх писати, звичайно, за можливості. Тут усе залежить від потреби, та взагалі вміли з ними працювати.
Ось наша сторіночка п'ята. Тут у нас є два ось таких цікавих завдання. Тут знайти літеру на малюнку, тобто побачити, де в нас ховається наша літера, як велика, так і мала. А ось тут потрібно розфарбувати, знову ж таки, вправа на уважність, знайти абрикоси, на яких є зображена літера A, чи велика, чи маленька, та їх розфарбувати. Е, ось наш додаток, наш помічник. Для того, щоб ним скористатися, ви можете взяти як свій мобільний телефон, так і планшет, для того, щоб відсканувати ку ар-код. Мені сьогодні на допомогу прийде мій помічник планшет. Приблизно ось такий вигляд матиме наш додаток. Ви зможете на ньому пограти у різноманітні ігри. Їх тут буде шість видів. Також зможете послухати разом із дітками звучання кожного зі слів, самої літери. Всі ігри спрямовані на запам'ятовування, е, літер та слів, у яких є ці літери. Відкривши будь-яку з ігор, ну, наприклад, Catch the Words, впіймайте слово. У вас відкриється віконечко із грою. Також ось тут є кнопочка під назвою Help, яка покаже вам відео із правилами гри та як все буде відбуватися. І наш посібник, він має схожу структуру на кожній із сторінок. Тобто, ось приблизно схожі завдання. Кожна із літер буде займати дві сторінки. Можете переглянути швидко, познайомитися із зображеннями. І от бачите, на кожній сторіночці є ку ар-код, який можна відсканувати для того, щоб попрацювати із літерою за допомогою ігор. Пам'ятаєте, у нас у змісті були показані сторінки під назвою Learn and Play. Ось приклад однієї із них.
Схожа картинка на клавіатуру. Клавіатура комп'ютера, телефона, тут уже вам вирішувати. І, відповідно, потрібно додати ті літери, яких не вистачає, тобто або великі, або маленькі. Тут у нас схожа ситуація. Нам потрібно вже використати ось нашу заповнену клавіатуру для того, щоб надрукувати наші слова. Тут, наприклад, потрібно з'єднати слова, які римуються, тоді з допомогою нашого аудіозапису ми перевіримо це все. Знайти аудіозаписи можна на сторінці нашого сайту, яка відповідає назві посібника A B C Linguist Book, і там можна все це перевірити. Гортаємо з вами далі. Тобто тут є вправи так само у формі ігор для усіх наших літер. Ігри дуже різноманітні, як бачите, тому можна використати їх як завгодно. І завершуємо знову ми все алфавітом, але уже цього разу у нас біля кожної літери та кожного малюночка є слово, яке відповідає нашому малюнку. Тобто, от, наприклад, у нас було A, Apple, і ми маємо додати першу літеру, тобто нашу A, та повністю прописати слово. У нас є ось тут к'ю ар-код, який можна відсканувати для того, щоб потрапити на сайт нашого інтернет-магазину. А сам посібник також має к'ю ар-код для аудіосупроводу. Відсканувавши наш к'ю ар-код для аудіосупроводу, ви також, зараз побачимо це все, потрапите на сторінку нашого видавництва, де є відразу усі аудіозаписи, та ці всі аудіозаписи, як бачите, вони названі за номером сторінки та літерою. Тобто знайти потрібний аудіозапис проблемою не буде. Наш посібник Linguist A B C Book стане корисним у нагоді діткам початкової школи та також діткам, які навчаються ще у садочку, готуються до школи. І я думаю, що буде кожному цікаво погортати ось таку книжечку та з допомогою ігор познайомитися із літерами.
Для подальшої інформації відвідайте, будь ласка, наш сайт та успіхів!